Ми продовжуємо загальнонаціональний марафон «Єдині новини» спілкуванням з Олексієм Гетьманом, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з тієї інформації, з несподіваного візиту міністра оборони Британії Бена Уоллеса, який поспілкувався з паном Резніковим, говорили про далекобійні ракети «Storm Shadow» і про навчання бійців Збройних сил України, але зрештою про це можна було б поговорити телефоном. Як ви думаєте, яка справжня мета цієї поїздки міністра оборони Британії?
Ну, давайте будемо розсуждати логічно. Якщо людина приїздить для того, щоб поспілкуватись безпосередньо, то це є якісь розмови, які не можуть бути в телефонному режимі, бо телефони, ну, навіть захищені засоби зв'язку, якимось чином можуть бути якимось хакерами взломані і може витікти назовні інформація, яка є цілком таємною. Тому це дуже приємно, що людина приїхала поспілкуватись безпосередньо. Це означає, що ми чогось очікуємо дуже непоганого, що не менше від Великої Британії або від інших країн, які у нас є партнерами по НАТО. Ну, про те, що були розмови про Storm Shadow, це вочевидь, тому що ці нещодавно, ну відносно нещодавно ці ракети з'явилися у нас, вони вже показали свою ефективність. Але про що саме була розмова, ну, звісно, ми з вами не знаємо, слава Богу, значить, це не знають ніхто, і в тому числі наші вороги. Тобто це нормально, але що людина приїздить і веде перемовини з нашим міністром оборони, це дуже добрий сигнал.
Ну, врешті ми не будемо розповідати, справді, навіть якби і знали, про що вони говорили, але те, що вже на поверхні, те, що заяви, які лунали, зокрема від Олексія Резнікова, очільника Міноборони.
І скажемо, нікому не скажемо.
Ну от було зазначено, зацитую його, що у нас була така можливість потиснути руки пілотам, які навчалися в Великій Британії, вже досить успішно, які застосовували зброю під назвою Storm Shadow. Але не поточнив, щоправда, Олексій Резніков, по яких цілях, об'єктах і на якій території. У вас є припущення або, можливо, конкретна інформація?
Ох, якщо б в мене була конкретна інформація, я б її сказав, то це був би останній ефір. Це не можна казати, тому що це є військова таємниця, що саме і куди саме ми застосовуємо ці ракети. Ну, аналізуючи те, куди вони потрапляють, ну, де відбувається так звана бавовна на території, тимчасово окупованої території і вглиб Російської Федерації, по тих військових об'єктах, з яких атакують нас, то можна припустити, що це були удари і по Криму, і по іншим містам, де ми, ну, крізь де ми бачили оцю бавовну, це означає, що швидше за все, це все ж таки був Storm Shadow, навряд чи це були якісь диверсійні чи партизанські рухи, чи наша БПЛА, тому що вибухи були потужні і цю ракету росіянам важко перехопити. Начебто це така сама крилата ракета, яка є на озброєнні в Російській Федерації, ну, схожа на Х-101 чи Х-555, але з'ясовується, що ті засоби протиповітряної оборони, які використовують Ерефія, вони не здатні ну, боротися з цією ракетою. Може, якусь там одну-дві одиниці вони зіб'ють, але такого, щоб збивали всі, як це робить наша ППО, ну майже всі, там 90%, я думаю, що на це протиповітряна оборона росіян не здатна. Це навіть не тому, що, може, вона така погана, а тому, що, може, ця ракета дуже добра. Вона може боротися з перешкодами в вигляді радіоелектронної боротьби. Ну і вона дуже добре маневрує і може обходити лінії оборони ворога, ну, протиповітряної оборони, які ми чудово знаємо, де знаходяться. І ця ракета керується, тому ми прокладаємо маршрути, наші ракетчики, так, щоб вона оминала ті місця, де вона може бути вражена, і досягала цілі. Поки що, ну, інформація, ну, вони там розповідали, що вони позбивали вже безліч ракет, безліч комплексів «Патріот» знищили, але насправді інформація про те, що вони збили цю ракету і що десь вони показали би якийсь фактаж, то такого поки що немає. Тобто ми їх використовуємо і вони досягають цілі.
Зовсім мало часу зараз лишається до зустрічі у форматі «Рамштайн», вона буде онлайн. І як ви думаєте, чи можна буде назвати цю зустріч проривною з огляду на прорив у рішеннях стосовно винищувачів F-16 напередодні?
Ну, мені здається, що про це наголошував президент Зеленський після своєї зустрічі G7, що це питання вирішено політично. Ми пам'ятаємо, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін казав, що <clears throat> питання не технічне, а саме політичне. Яке саме політичне, з чого боку це була політика, ми не знаємо, але так, дійсно це була перешкода. Судячи зі всього, вона подолана, і оце і був прорив. На Рамштайні, на наступному завтра вже він має відбутися. Я думаю, що будуть обговорені технічні питання по постачанню нам всіх літаків і, що дуже важливо, по постачанню снарядів для наших артилерійських систем, ну і взагалі всього, що нам потрібно прямо зараз на лінії фронту. Тому я б назвав, ну це моя вибачте, що я беру на себе таку відповідальність, скоріш за все, це буде технічний Рамштайн, а не проривний, тому що всі питання по великому рахунку вже вирішені. Треба погодити деталі, які є дуже важливими, логістичні маршрути, термін постачання, ну все, що з цим пов'язано. От мені здається, що це буде технічний Рамштайн, який дуже важливий, після того, як політичне рішення і, ну, взагалі рішення вже було прийнято.
Навряд чи буде проривними зустріч всіх членів НАТО цього літа в Литві, адже більшість, ну, скажімо, тих експертів, які знаються на справі мілітарній, взагалі на діяльності Альянсу, сходяться на тому, що важливе рішення по Україні буде прийнято вже наступного року в Сполучених Штатах на ювілейному саміті. Але все ж зараз чимало роботи робиться на різних рівнях, зокрема про це звітують і депутати, наші народні парламентарі, які відвідують і США, і країни ЄС. Так само про це говорять і в Міноборони, що дуже багато робиться на рівні, скажімо так, інтеграції, да, України, адаптації до цих самих стандартів. Зокрема, знову ж таки, до Резнікова, якщо апелювати, міністра оборони, він зазначив, що в 22-му році згадав про агентство, да, яке спростить і зробить більш прозорим закупівлю товарів оборонного призначення. Як ви оцінюєте в цілому цей рух і чи варто справді чогось очікувати проривного в цього літа?
Ну, проривним може бути те, що нам не будуть пропонувати ПДЧ, так званий план дій щодо членства. Чому не будуть пропонувати? Це не означає мінус, це навпаки плюс. Ну, ПДЧ не було, наприклад, у Фінляндії та у Швеції. Як взагалі приймається країна в НАТО? Спочатку вона подає заявку, потім, ну, там 4 кроки. Потім починається обговорення, потім приймається рішення, потім це рішення ратифікується. Для того, щоб між обговоренням і прийняттям рішення спростити процедуру країнам, ну, щоб обговорення закінчилось позитивом і можна було приймати рішення, вигадали, ну, запропонували, вигадали, це не в поганому сенсі слова, вигадали от саме це ПДЧ для того, щоб країна, щоб вона не тикалась, не зрозуміло куди, а чітко розуміла, що треба виконати отакі, отакі, отакі пункти, і тоді будемо вважати, що другий пункт завершений, починається третій, прийняття рішення і потім ратифікація. Скоріш за все, нам ПДЧ вже не потрібно. Ми вже довели повністю те, що ми готові до стандартів НАТО, ну, це військово-політичний блок, ми політичний і в військовому сенсі готові бути членами Альянсу, і це не це навпаки, це альянс європейський, що нами його структуру посилить, тому що в нас, ну, чи адаптовані ми до зброї, де в нас вже дуже багато зброї саме натовських стандартів. Чи готові ми <clears throat> воювати по натовським стандартам, та ми по ним воюємо. І взагалі наша армія ЗСУ сьогодні, ну, я вважаю, що найпотужніша, щоб там які рейтинги там не розставляли, найпотужніша армія в Європі. Ну, бо, вочевидь, робити такий опір і так перемагати росіян на полі бою, ну, ми це довели. Навіть аналітики аналізували, що, ну, порівняли ЗСУ та німецьку армію і вирішили, що німецька армія втричі слабша, ніж Збройні сили України. Тобто, ну, ми можемо пишатися. Да, це далося нам дуже важкою ціною. Ми На жаль, несемо втрати і, ну, герої не вмирають, але, на жаль, вони переходять в іншу, в Небесну Сотню вже. Тобто це люди вже, на жаль, не повернуться до своїх родин. Це висока ціна, за яку ми платимо, але ми довели, що ми здатні воювати, здатні використовувати найсучаснішу техніку, дуже швидко її опановуємо. Ну і взагалі така армія, як Збройні Сили України, вона значно посилить альянс в Європі, а не послабить його.
Пане Олексію, дякуємо вам за ваші коментарі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни і майор запасу, був з нами на зв'язку.